Здоровенькі були, друзі, з вами як завжди Падон! І сьогодні у нас буде дуже дивне відео, просто чорна магія. Майже така ж чорна, як дупа Барака Обами. Словом, на днях мені мій друг Валерій надіслав посилання і написав: "Чувак, ти не пройдеш цей челендж". І як я міг відмовити? Тим більше я думав, що я пройду цей челендж. Він написав, що цю собаку неможливо обіграти. Я поняття не мав, про що він говорить. До речі, Валерій має теж свій канал на Ютубі, і я раджу вам його оцінити, тому що його канал підійде і дорослим, і дітям. Власне, на його каналі також є різні челенджі. А окрім того, він знімає і про домашніх улюбленців, і про підводне плавання, і навіть тестує якість обслуговування в різних закладах. Словом, раджу подивитися і дякую тобі, Валерій, за цю гру. Що в цій грі треба зробити? Перш за все, треба загадати будь-яке двохчислове цифро. Двохцифрове число. Тут нам пес пропонує 43, але не будемо ми спішити. Давайте загадаємо якусь хрінь в стилі 40. Блін, тут ж пише 43. Хотів сказати 43. 34. Тепер треба додати оці цифри, які ми маємо. 3 плюс 4, тобто 7. Ну, в принципі, окей, добре. Тут я просто тупанув, взяв віддзеркалену цифру, але хай буде вже. І тепер від оригінального числа віднімаємо цю цифру, тобто 34 мінус 7. І виходить 27. І наступне, друзі, все, що треба зробити, це подивитися на картинку і запам'ятати її. Давайте глянемо. У нас було 27. Так, це має бути якийсь такий от, якийсь Тутанхамон намальований. Гаразд. Все, що лишається зробити, це натиснути кнопочку і... Чи обіграли ми собаку? Собака запевняє, що вона відгадає, що я загадав. Звідки? Давайте глянемо. Не вгадає, певно. Що?
Surprise, motherfucker.
Як? Як це? Я не... Як це стало? Звідки він знає? Гаразд, давайте цього разу спробуємо якусь іншу цифру. Наприклад, 69. 6 плюс 9. 15. А тепер 69 мінус 15 це 54. <clears throat> Сам порахував. 54 це якась... Що це? Синусоїда. Чи косинусоїда? Я не знаю, блін, я не пам'ятаю, як синусоїда виглядає, але синусоїда, я зрозумів. Графік, синусоїда, все, погнали. І... Чи вгадає він? Та що? Як ти взагалі? Що за магія? Гаразд, є шанс, що я навів мишкою. Я ж навів мишкою прямо на того. Давайте цього разу не наводити мишкою. Взагалі мишку забираємо геть. Ні, поставимо її на цьому місці і все. Постараємося не включати калькулятор, можливо, воно якось зчитує дані з калькулятора. Постараюся сам порахувати цього разу.
Треба знайти якусь цифру з реального життя. Щось таке дуже близьке. Наприклад, скільки сантиметрів у мене. Але то одноцифрова цифра, тому ні. Гаразд, номер квартири, в якій я живу, 15. 1 плюс 5 – це 6, 15 мінус 6 – це у нас 9? Так, 9. Блін, а мишка прямо там. Я надіюсь, він не пойме, що я. Ну добре, це знов синусоїда, давай, погнали.
О, курва!
Та як? Я в це не вірю, це просто якийсь. Ви жарту. Як? Ні, ну. Пф, я. Можливо, воно якось зчитує те, що я говорю. Зараз я не буду говорити, покажу вам на камеру цифру, яку я загадав. Ні, ну як? Як це взагалі? Як так? Я в це не вірю! Це просто якийсь сатана тут сидить, вселився в цього пса. Як він це робить? Я вже навіть не говорив, показував вам якісь речі на камеру і все. Я вже не маю теорій. Ще одна є теорія, блін, можливо, він відслідковує по веб-камері навіть. Можливо. Добре, друзі, давайте останній раз загадаємо максимальне число. Ви мене зрозуміли. Я не дивлюсь тепер в камеру, щоб пес не бачив, куди я навіть дивлюся очима. Ви запам'ятали, максимальне допустиме число. Я не говорю, все. Та ні, ну... Мам! Неси святу воду! Це всього лиш доводить лише одну річ. Собаки – це зло. Математика – це зло. Люди в каптурах таких от, забув, як вони називаються, штуках-дрюках. Це зло! Чорна магія існує. Чорна магія існує. Розкажіть про це другу. Киньте це відео своїм друзям, просто скажіть їм, чорна магія існує. Раз, друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, коментуйте, закидуйте це відео своїм друзям. Я вам чесно кажу, після цього ви зможете обіграти цього пса. Покажіть це відео татові, мамі, братові, сестрі, сусіду Миколі, будь-кому. І не забувайте триматись купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки! <laughs>